Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите дуже гарний рецепт приготування лінивих чебуреків. Це може зробити особисто кожен із вас, навіть без досвіду. Нам потрібен фарш, цибуля, яйця, сіль, перець та лаваш. В фарш додаємо перець та сіль за смаком. Фарш може бути різний. Нарізаємо цибулю. Додаємо курячі яйця. Солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо. Також перемішуємо цибулю з фаршем. На пательню додаємо олію і нагріваємо її. На лаваш викладаємо фарш. Окунаємо в яйце та смажимо. Накриваємо кришкою. Смажимо другу сторону. Чебуреки дуже смачні. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.